Диплома будуть оцінювати і нас.
Днями зі стін Полтавського інституту економіки і права випустили 100 студентів-заочників.
Відповідальність і, знаєте, щиро, коли ви говорили, що так.
Дипломи урочисто вручили в Полтавській галереї мистецтв.
Ми даємо собі звіт в тому, що це яким би
Нині в інституті готують магістрів за 7 спеціальностями.
Наш інститут щороку випускає до 500 студентів з тих спеціальностей, за якими ми навчаємо. І відразу хочу зазначити, що особливістю нашого навчального закладу є те, що студенти п'ятих та й четвертих також бакалаврат, але й п'ятих курсів також, як правило, вже є працевлаштованими.
Багато напрямків підготовки фахівців в інституті мають, так би мовити, ексклюзивний характер для регіону. У Полтаві інститут першим почав готувати дипломованих фахівців за такими престижними і рідкісними спеціальностями, як соціальна робота, переклад, фізична реабілітація. І хоча вони нові, випускники вже встигли зарекомендувати себе як кваліфіковані фахівці. Випускники успішно працюють у державних органах влади, місцевого самоврядування, установах соціального захисту населення, спортивно-оздоровчих закладах.
Що дуже хотіла стати перекладачем. І саме цей заклад був у нас таким найпершим, що ця спеціальність відкрилася.
Олексію Потерімову цього року виповниться 70 років.
Редко когда выпадает такое счастье, чтобы в одном месте собрались огромное количество умных людей, магистры все-таки преподаватели.
Загальний робочий стаж чоловіка складає 55 років. Спеціальність із фізичної реабілітації вирішив здобути саме в Полтавському інституті економіки і права.
В настоящее время в Украине, и да, я думаю, и во многих европейских странах практикуется такое, что надо иметь специальное физкультурное образование, чтобы работать тренером-преподавателем. Ну, вот пришлось, так сказать, не на старости, это слово мне не нравится, на склоне лет пойти вот на эту специальность.
Практика студентів – невід'ємна частина підготовки. Проходять вони її на підприємствах і в галузевих організаціях освіти, охорони здоров'я, державного управління.